Це люди з далекого вашого минулого. Ви просто отримаєте зараз інформацію. Хоча вони намагаються приховати про свої проблеми і вам не розповідають. І одна так точно все робить для того, щоб, не дай Боже, до вас не дійшла, да, ця інформація. І у підсумку ви про це дізнаєтесь тут. Так, стосовно жінки, ось вона темна, темні думки, от якусь близьку вам людину, жінка є вам родичкою, у вас періодично відбуваються якісь конфлікти, конфліктні ситуації. Ви не можете як начебто домовитися чи що. Постійно, кожного разу, коли ви пересікаєтесь і починаєте обговорювати якісь теми, виникає спір. Ну і спір закінчується образами. І що хочу сказати тут? Ця жінка, у неї наміри темні, розумієте? Людина вам близька, людина вам рідна, не знаю, можливо, це ваш партнер, чи це ваш син, чи це ваш брат, чи тато, чи дядько. Да? От таким чином, втрутившись в ваші відносини і створивши конфліктну ситуацію, підштовхує близьку вам людину на конфлікт з вами.